Тут у нас є е, результати дослідження Ге Еф Ка, які показують, що в місті живе п'ять, п'ять е, видів львів'ян, скажімо так, та? п'ять е, сегментів. Е, це є чотири сегменти, які є практично в бу-, в тому чи іншому вигляді, практично в будь-якому місті світу. І один сегмент, який є унікальним, який є, е, має інший набір цінностей, ніж, ніж ці інші. Тобто, іншими словами, про ці сегменти ми можемо говорити як про сегменти, які можна, наприклад, порівнювати, не знаю, там, з Берліном, з Лондоном, з Ляйпцигом, з Москвою, ще з, з кимось. Цей сегмент є абсолютно унікальним. Що цікаво, підприємливі не означає підприємці. Бо під-, більшість львівських підприємців, скорше за все, якраз тут, в Галичанах. Так? Але підприємливі означає зарадні. Підприємливі означає такі, які скорше підуть до якоїсь дії. А, то саме можна сказати про те, що е, ці, е, ця картинка, от вона є станом на дві тисячі сьомий рік. Станом на сьогоднішній день ми допускаємо, що може вже бути якась зміна плюс-мінус один-два відсотки. Поясню чому. Постмодерністи і підприємливі дуже швидко виїжджають зі Львова. А обивателі і ощадливі індивідуалісти вимирають. Є певна частина тих, хто...
Наступний слайд там буде видно це.
Так, а тут я боюсь, що ми якраз цього не маємо тут. Ні, не маємо. Не маємо.
Немає, так? А, ну.
Е, значить, є певна частина, є, можна назад вернути, так? Тобто, по великому рахунку, питома вага е, галичан буде зростати, а, що означає, що місто буде ставати більш однорідним, ніж воно є зараз. Оце, власне, е, далі.
Тобто, тобто що, що зробили? Проаналізували, як розподіляються ці групи за віком. І виявилося, що серед старших більше ощадливих індивідуалістів, серед молодших більше постмодерністів і підприємливих, а група, умовно названа «Свідомі галичани», була представлена в всіх групах рівномірно. Приблизно одна, одна ця. І тут через, скажімо, кілька років цікаво буде зробити ще одне подібне дослідження і прослідкувати динаміку. Чи це є, чи ці характеристики постмодернізму чи ощадливості є характеристиками віку, чи вони е, закладені в, в тих людях, просто які старшим віком, і я, як буде мінятися, тобто чи знову вікова структура, чи, чи, чи люди, які в молодості є підприємливі, будуть перетікати в ощадливість вже з, з віком, чи навпаки буде частка підприємців з бігом часу зростати, оскільки якби нові реалії породжують нові вимоги до мешканців.
По велик-, так, по великому рахунку ми задали одне запитання. А, що може об'єднати всіх цих людей?
І коли ми підходили, бо, бо цінності – це є рамка можливого. Знаєте, кожен з нас тут присутніх може бути тою людиною, ким ми є. Можливо, обставини можуть нас примусити трошки змінитися, але ми можемо змінитися рівно там на якусь, на якусь певну відстань. Цінності є дуже річчю консервативною. Тобто, якщо ми е, встановлюємо ціннісну рамку тепер, то ми можемо приблизно уявляти, що за, за ситуації, коли не буде якихось катастрофічних потрясінь, ну, наприклад, там землетрусу, який знищить півміста, та, або потопу, або там ще там щось, то скорше за все ми говоримо про те, що е, цінності будуть залишатися через там три, п'ять, сім років приблизно в тому самому місці, де вони є зараз, поволі мігруючи кудись. Тобто, ми поставили запитання. А, ми знаємо, що цих людей розділяє, а тепер давайте подумаємо, що їх може об'єднати, на що вони можуть погодитися. І далі у нас було кілька гіпотез. Ну, наприклад, туризм. Так? Або, наприклад, там, е, е, релігійний центр, або, наприклад, економічний якийсь центр, або, наприклад, там, діловий центр, там, чи ще якийсь, чи ще якийсь, чи ще якийсь. Так, відновлення промисловості там, і так далі.
Промисловості.
Тобто ми, іншими словами, ми взяли величезний набір е, можливостей, і ми почали про... зважувати ці можливості відносно цінностей львів'ян. Ми почали дивитися, що може зберегти місто і примножити місто, але що не буде нищити місто. І таким чином ми вийшли, можна наступний слайд? Таким чином ми вийшли на місію Львова, що практично це вже був другий рік нашої роботи. Ми практично рік билися над тим, щоб дати ось ці п'ять слів, які ви зараз побачите. Наступний слайд, якщо можна. Давати можливості та формувати цінності. Це найважливіша річ для Львова. Що це означає? Давати можливості – це означає, що місто є метрополійним. Це означає, що Львів – це є то місто, де лю-, куди люди приїжджають для того, щоб відбутися, де люди стають такими, які е, виростають, досягають розквіту, е, реалізовують себе, е, е, роблять якісь речі, які в інших містах би були неможливі. Що означає формувати цінності? Це то місто, яке впливає на світогляд. І свій власний, і назовні. Тобто це те місто, яке встановлює рамки, яке встановлює норму, яке встановлює позиції, в які ми або віримо, або не віримо. І
Іншими словами, ідентифікаційність, про яку говорилося.
Так, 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 про яку ми говорили. І практично це є то, заради чого це місто є на землі.
Воно дає можливості і воно формує цінності. Якщо ми говоримо про те, що е, Львів потрібен як... Е, ну, якщо ми дає... Основне питання, яке, на яке нам треба дати відповідь в сучасному світі, і це те, про що задавала питання Вікторія Бринза наша, е, нашому експерту німецькому. Е, основне питання сучасне – це що місто дає світові. Ми розуміємо, що ми беремо світові. Наприклад, що ми беремо з Європи? Ми розуміємо, та? Ми беремо з Європи багатство, ми беремо з Європи знання, можливості там, і так далі. А що, а що ми...
Правила.
Прошу?
Правила.
Правила. А що ми даємо Європі? Що ми їм повертаємо? До того моменту, доки ми не маємо відповіді на запитання, що ми даємо, до того моменту ми не є надто цікавими. І коли ми говорили, наприклад, про той самий туризм, то ми розуміємо, що туризм є дуже-дуже-дуже цінний, наприклад, в контексті шенгенського кордону. І це причина, чому, наприклад, так багато білоруських туристів у Львові. І ми бачимо, наприклад, що їхня кількість постійно зростає. Та? А чи їх буде стільки ж, якщо білорусів будуть пускати в Євросоюз без віз? Іншими словами, чи Львів зможе і чи захоче конкурувати з Краковом, з Прагою, з Будапештом там, і так далі, і так далі. Іншими словами, чи ми хочемо, щоб у Львові в будь-який момент часу, наприклад, одночасно товклося сто тисяч туристів? І тоді, відповідно, ми почали дивитися далі, як ми собі уявляємо місто нашої мрії. Дякую. І, відповідно, ми почали виходити на візію. А, чи хтось хоче? Значить, так, значить, так, значить, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це місто з високою якістю життя, де є можливість реалізувати себе і де є можливість знайти себе. І це, власне, дуже-дуже важлива комбінація. Я хочу сказати, що кожне слово, яке ви тут бачите, воно на своєму місці, воно виважене, воно як в делікатній формулі підібране правильно і знаходиться саме там, де воно має знаходитись. Тому до цього можна підходити критично. Це місто інноваційних компаній, місто інтелектуальних творчих індустрій, тобто, іншими словами, це місто послуг, це місто сервісів. Що включає якісну освіту, аналітичні дослідницькі центри, допоміжні е, інтелектуальні офіси великих компаній, культурні творчі послуги. Давайте дам кілька прикладів. Е, якісна освіта – це університет, це університети, це підрозділи університетів, це якісь дослідницькі інституції і так далі. Аналітичні дослідницькі центри, приватні, державні і так далі, абсолютно різної форми. Допоміжні інтелектуальні офіси великих компаній. Для прикладу, Райффайзенбанк Аваль має чотириста аналітиків в своєму штаті. чотириста. Це люди, які займаються відслідковуванням цін на дорогоцінні метали, валют там, і так далі, і так далі, і так далі. Вони всі сидять в Києві. Чому? Немає причини організаційної, чому вони мусять сидіти в Києві. Вони можуть з таким самим успіхом сидіти в іншому місці. От Львів практично ми бачимо як, як чудову платформу для того, щоб тут були зосереджені ті, хто обслуговує своїми знаннями і своєю кваліфікацією величезну територію довкола Львова. Практично ми говоримо про те, що ми створюємо тут робочі місця Експортуючи знання, експортуючи послуги і отримуючи гроші з величезного ареалу території.